От так це погодка. Хотілося б сказати, мороз і сонце, день чудовий, але ні, дивіться. Розцвіло вже дерево у нас під вікном і сніг іде. Так шкода мені цих ем, суцвіть, як правильно назвати, цих дерев фруктових. І ви помітили, що у нас так кожен рік. Тільки дерева розцвітуть, починається якийсь мороз а, і починається сніг. Як це називається? Єврейські кучки, так, перед Пасхою. І ніколи до Пасхи немає гарної весняної погоди. Ось тиждень включили чи два, а потім починається ось така халепа. А Пасха буде... Ой, Великдень, Великдень. Великдень у нас буде шістнадцятого квітня. Тобто нам ще мінімум два тижні, так? Трошки більше, ніж два тижні чекати, два з половиною. Така хуртовина. Хочеться подивитись, знаєте, який, е, яку казку? Хто і такий вже давній, як я, <laughs> хто народився в Радянському Союзі, пам'ятає, певно, казку дванадцять місяців, там, де ходила мама зі своєю донькою за підсніжниками, точніше, свою пачерку відправили за підсніжниками в таку погоду. Просто жесть, дивіться, що робиться. М-да. А мені хотілося піти на вулицю сьогодні, прогулятися в центр. Дуже багато відправок на нову пошту, пробіотиків, коктейлів, все потрібно відправити людям. А погода... Але, може, ще буде сонечко, не знаю. Хай би ця погода допомогла оркам а, піти з нашої держави. Привіт, дівчатка. Так. Бачила, яка у нас погода була зранку? То тепер вже погода трішки налагодилась. Ось сидимо із моєю племінничкою в кафе «Панго». Зараз покажу, що їмо. <laughs> Я їм десерт. Хо-хо-хо-хо. Не часто я таке показую, але зараз, зараз покажу. Такі брауні на якомусь кокосовому молоці із імбирним морозивом і ще чимсь ананасом. В такій тарільці. І буде зараз ще чай матча, матча лате. Дуже люблю матчу. А племінниця моя їсть рамен гьодзе. Гьодзе – це такі от ці японські чи китайські пельмені. Вона сидить і така, коли ти перестанеш знімати, хочу їсти. Дитинка хоче їсти. Про що хотіла поговорити з вами, знаєте про що? Коротше, про засудження. Мене безкінечно постійно засуджують. О, зараз розповім. Дякую. Матча лате. Обожнюю, обожнюю матча лате. Першу, до речі, вперше п'ю. Я не з вами, я тут говорю. <laughs> Вперше п'ю її під час вагітності, тому що тут дуже великий вміст кофеїну і антиоксидантів теж дуже багато, вона дуже корисна. Вона, до речі, на антираковому протоколі прям прописана. І японці вживають матча. Хто не знає матчі, дівчата, це такі тоненькі-тоненькі маленькі бурулечки, листочки чайні зверху, які з'являються, їх зривають, висушують, перемолюють в порошок і з них роблять чай. Японці п'ють цей чай і е, прив'язують цей чай до довголіття японців. Е, Боже, вагітність і просто вилетіло з голови. Е, що хотіла сказати? <laughs> Капець. А, чого мене засуджують? Розповім вам зараз. Зараз сорбну і розповім. М. М. На банановому молоці. М. Дуже смачно. До речі, ніколи не, не їм цей цукор. Яке б я відео десь в інтернеті не виставила, типу про напівфабрикати, що я там, наприклад, купую борщ. І мені не подобається, що борщ із цукром. Або я перевіряю напівфабрикати, там склад, хоча б склад в тих чи інших магазинах, ну і розповідаю, що от такий то тут склад, такий тут склад. І починають оці домогосподарки. Я думаю, що це роблять домогосподарки, які в своєму житті нічого не бачили, окрім плити. Як можна дома не готувати? Всрана хазяйка, так і пишуть, ви хазяйка всрана. Ось вам, понятно? Ось вам. От прям. Я вагітна, я не можу себе стримувати. І е, мені вже ваш хейт просто настільки набрид. Оце трендьош цей, писанина якась єрундова, нічого по факту не пишете. Просто уявіть собі, е, я сподіваюся, що вони мене не дивляться, а я, мені не хочеться бути такою е, з, з моїми улюбленими підписницями. Просто життя, воно настільки різне у людей, і дуже багато людей не готують вдома за браком часу, тому що вони багато працюють. От я коли вже говорила, коли я працювала керуючою у сільпо, або коли я потім працювала в управлінні мережі, в мене не було часу готувати. Не про-, ну, ти просто сидиш постійно на роботі. Я прокидалася о п'ятій ранку, їхала на роботу, о десятій поверталася. Було значно іноді й краще, поверталася о восьмій, о дев'ятій. Ви думаєте, я хотіла готувати? Я хотіла просто лягти і щоб мене ніхто не чіпав, тому що я дуже багато працювала. Звичайно, зараз, коли вже там діти, чоловік, готуєш сніданок, обід і вечеря, але знову ж таки, кожного дня на цій кухні, кожен д-, прийом їжі у нас різноманітне харчування. Ви ж дієтолог-нутриціолог, я не можу дозволити собі їсти одно і то саме, розумієте?
Е, і це задрачує і задовбує. Ну просто стоїш, миєш, готуєш, миєш, готуєш. Come on, вибачте, у мене є мозок, у мене є моє ремесло, у мене є знання, я постійно навчаюсь, вдосконалююсь, працюю, допомагаю людям. І постійно готувати, ну, ну чому люди не можуть зрозуміти, що не всі безкінечно готують? І е, сказати, ти всрана хазяйка, якщо ти не готуєш, ну це просто ідіотки можуть тільки таке казати. І я цих людей дійсно вважаю ідіотами, тупими, е, які нічого в своєму житті не бачили, не хочуть розвиватися, не хочуть розуміти, не хочуть розширити свою парадигму. І розповім, е, зараз буду їсти, вибачте, бо повний рот слюни, не можу вже говорити. Зараз буду їсти і розповідати, ух ти, які чорні прибори, розповідати про те, як змінити парадигму. Парадигма – це то, як ми бачимо наш світ, наша власна точка зору. Так ось, коли ми не знаємо нюансів і деталей, то ми... М. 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 Пока. <laughs> Коли ми не знаємо нюансів і деталей, а бачимо тільки одну картинку, ми мислимо по одному. А коли ми бачимо більше складових, у нас розширюються горизонти. І ось була така ситуація, автор Стівен Кові описав це в своїй книзі «Сім навиків високоефективних людей». Їхала родина, чоловік і двоє діток маленьких в метро, десь в якомусь американському метро. І вони їхали з похорон, якраз вмерла їхня мама. Чоловік був вбитий горем, він просто сидів, дивився в одну точку і не розумів, як жити далі. А діти цим часом бавились, сварились, кричали, мішали всім людям. І одна жінка сидить така, вже не витримала, така вискочка, ідіотка, як оці ті, що пишуть галімі коменти. Да скільки можна? От чоловік прокинувся, пише, ти где? Да скільки можна? Заспокойте своїх дітей, ви зовсім не дивитесь за своїми дітьми, ви не приймаєте участь в їх вихованні, ви їх не виховуєте. Ну, типу, нагнала. А він так сидить і такий, ой, вибачте, каже, я зовсім задумався. Півгодини назад померла їхня мама, чи похоронили ми їхню маму. І ми просто всі в стресі, і все. І ця жінка вибачилась, і ну, це ненормальна була ситуація, тому що в неї розширилася її парадигма. Вона дізналася деталі, і вона зрозуміла, що не можна засуджувати в такому випадку.
Але ж це потрібно було просто спитати. Це потрібно було просто якось дійти до цього. І велика проблема наших людей, то що вони неграмотні і не хочуть розширяти свої горизонти. Що вони не хочуть читати, не хочуть дивитися, не хочуть бачити, не хочуть чути, не хочуть впускати в своє серце якийсь розвиток. А ми прагнемо Європи, а Європа не готує на кухні днями і ночами, розумієте? Тому ось такий в мене був маленький коротенький вложик. Ще зараз хочу зняти Тік ток і Інстаграм, поки все не з'їла. Тому все, цілую, люблю. Пишіть свої, свої коменти. Мені дуже приємно. І підписуйтесь.